Усіх вітаю на своєму каналі, усіх з Новим роком, усім міцного здоров'я, всі, хто не вдома, щоб повернулись живі додому. Сьогодні коротеньке відео. Хочу сказати усім, хто мене дивиться, усім однодумцям, сьогодні чи завтра, не знаю, ну от на цих днях назва каналу буде змінена. Ви побачите самі, яка буде назва. Якось відчуваю, що це треба робити. Багато хто казав, треба було зробити раніше, але Новий рік, нові плани, нова назва і нове місце життя. Тому все по-новому. Також дякую нашим ПВО, що 31.01 і сьогодні дуже класно працюють. Дякую хлопцям там, хто попереду, що дають нам можливість святкувати і можливість знаходитись з родиною. Сподіваюсь, що вони повернуться і теж будуть з родиною. І в цьому році це повинно трапитись. Ми повинні в це вірити, повинні вірити, що 23-й рік – це рік перемоги. Так, з такими думками його починаємо, і з такими думками його проживемо, і так трапиться. Ще в цьому відео хочу привітати свою дружину Оксанку. У неї сьогодні день народження, тому ми йдемо святкувати далі. У нас <laughs> ніяк ці свята не зупинуться. Вчора було день народження її батька, сьогодні її. Завтра вже за кермо і треба працювати. Ми, якщо чесно, працювали і вчора, і сьогодні, але завтра, мабуть, зніму відео, розкажу за кур, розкажу, як ми працювали, що зробили. А сьогодні усім міцного здоров'я, з роком перемоги. Оксанка, не сумуй, в цьому році так багато. Це рік перемоги, тому сподіваюсь, ми той клятий рік будемо пригадувати з посмішкою і що ми пережили і вистояли. От таке відео. Так, я погнав, мене чекають за столом. Сподіваюсь, у вас все добре. Все, слава Україні, слава ЗСУ. Пока.